Вітаю! Мене звуть Тарасенко Олена, я лікар-психіатр, психотерапевт, досвід роботи 13 років.
Чому ви обрали професію лікаря?
То була мрія мого дитинства. Завжди було відчуття, що лікарі знають усю сутність людини та розуміються на прихованих таємницях.
Що для вас означає бути лікарем?
Це не боятися відповідальності, бути разом з пацієнтом у самі вразливі моменти його життя, розуміти усю складність та важкість професії, але все одно йти за цим покликом.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Спостерігати за тим, як під моїм наглядом відновлюється ментальне здоров'я людини.
Для вас є маленький сюрприз.
Дуже грамотний та дбайливий лікар. Дуже приємно таке читати, це дає наснагу працювати далі.